Ще пощастить. Ну, вже, в принципі, відкриття непогане, mythic drop. Знову легендарний! А як? Я не розумію, чому так щастить? Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І сьогодні в цьому відео ми знову будемо відкривати Brawl Pass на моєму твінку, де я піднімаю всіх персів першою силою. Народ, перед початком даного відеоролику я попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатися на цей канал, оскільки на подібні відео я трачу багато часу і мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Ну а я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. До кінця Brawl Pass у нас залишилося буквально там 8 хвилин. І зараз потрібно це все зібрати, інакше воно просто-напросто відкриється саме, чи там пропаде, оцього чесно не знаю. Добре, давайте з вами получимо швиденько Едгара. На жаль, не зможу його прокачати, але, скоріш всього, це наступний перс, якого я буду апати на 25-й. Едгар сам по собі перс непоганий. 1000 очків сили, тут багато прокачки, але для цього аккаунта, на жаль, вони мені не потрібні. Так, кредити, кредити, ось ми получаємо з вами нашого епіка Едгара. Не питаю, коли останній раз, до речі, получав Едгара. Добре, наступний наш з вами перс легендарний. Легендарний перс. Ну, давайте тоді, не знаю, кого виберемо. Першою силою, напевно, саме легше буде Ворона. Він все-таки, типа, відлітати зможе. Йой, 3800 це жорстко. 3800 це багато, краще би було вибити його. Ну, окей. Давайте лутаємо, лутаємо. Ну, та ні, 3800, а де та акція? Було ж 50%, типа, там скільки? 1900 було чи що? Щось таке. Чому акції зараз немає, я не знаю. І, до речі, ми з вами набили рівно 300 кредитів на аккаунті, що круто. Так, збираємо далі. Правда, не хочу відкривати ворон, добре було вибити зараз, можливо, легендарного перса зі стардропу, а ще краще з... Коротше, кредити випали. Ну, в принципі, окей. Зараз покажу, що у нас по персах на цьому аккаунті, що взагалі по прокачці. Дуже багато квестів, але я не встигаю виконувати. Зараз, принаймні, не встигну. Так, ось так виглядає аккаунт, знизу він ще не доапаний, тому що нормально цим проектом зараз перестав займатися. Всіх зараз багато іншого контенту на каналі. Тому таке. Добре, полетіло з вами відкривати стардропи. Я ще не забирав сьогоднішні стардропи в плані щоденні, но є що є. Не знаю, коли цей відосик вийде, оскільки, скоріш всього, що вийде набагато пізніше, коли закінчиться БП. Тому що зараз в мене багато наперед записано. І контенту справді зараз в БС багато, є що знімати. Єдине, що на це все я трачу дуже багато часу. Окей, mythic drop. Звідси може випасти 300 кредитів, а може випасти 200 очків сили. Саме непотрібний лут, хто не зрозумів. Ну що, лайк, підписка, ну а я відкриваю. І звісно, випадає 200 кредитів.
А що не 1000? Ну добре. Нехай буде хоча б 200 кредитів. Окей, вже краще, чим очки сили. Так, я буду старатися не затягувати. Легендарний дроп. Легендарний дроп починає щастити. Окей. Знову ж таки, лайк, підписка, довго затягувати не буду. Давайте звідси з вами виб'ємо ворона. І. О, скінчик на Бель. Ні, це Бель! Це бравлер. Ну окей, до речі, вже непогано. До речі, вже непогано. Так, супер рідкий. 30 кредитів. Ну, так я на ворона, звісно, довго буду збирати, але окей. Так, знову супер рідкий. Капець, тут кредити випадають. Мені на основі треба кредити. Я не знаю, чи ви. Скоріше всього, що вже вийшов відосик про Лілі. Ой, я нічого два тих от стардропа відкрив, но окей. Окей. Так, знову даблери. Ну, до речі, не так вже багато залишилося у нас тих стардропів. Можливо, ще пощастить. Ну, вже, в принципі, відкриття непогане. Міфік дроп. Знову легендарний! А як? Я не розумію, чому так щастить? Ну окей, полетіло. Лайк, підписка. Ну, а я відкриваю. Давайте ще одного перса. Ви серйозно? Я профлу сказав, тут в рілі Анджело випало. Не випало, а випало. Так, давайте далі. Я не знаю, чому так щастить, справді, я просто не розумію. Знову міфік, що за. Як? В смислі? У мене навіть не повний БП. Стоп. А, це скінчик на. Я думав, що це знову перс. Я грибу. А чо так щастить? А як так? Ну, допустим. Мені вже це подобається. Я би навіть сьогоднішні щоденні стардропи зібрав, но я, на жаль, вже не встигну зібрати квести, оскільки залишилося у нас буквально 4 хвилини. І от цікаво, що би випало, якби я дійшов Бравл Пас до кінця. Тут нема таких квестів, що я зразу виконав, ні? Ні, немає, на жаль. Хоча можна, напевно, ще пробувати зробити кіли. Ну, давайте я попробую швиденько, вдруг встигну. Коротше, жесть. Я мало того, що не зробив кілів, ми ще й просираємо катку. Першою силою грати дуже важко, супер важко просто. Я не знаю, я пробував щось тут робити, але таке. Ніта ще й гаджет. Ну, таке, добре. В принципі, коли ми не встигаємо робити, но в будь-якому випадку відкриття вийшло супер крутим. Я не знаю, звідки стільки фортуни. Ми відкрили з вами тільки 30, а там ще можна було відкрити 20. Ну, окей. Зараз у нас почнеться новий Бравл Пас. Мені шкода, чесно, що я не допройшов. Якби знав, що буде так щастити, пройшов би до кінця. Але я на основі зараз збираю кредити, оскільки треба отримати Лілі. Тому таке. Є, а квестів справді багато. Тут мінімум би був 40-й левел. Ні, більше, ну там, я думав, що в мене 30. Мінімум 44 левел би був. Я думаю, якщо постаратися, можна було і пройти повністю.
Ну окей. Получилося, що получилося, вибили з вами двох персів, вибили з вами два скіна. Давайте зразу виберемо з вами скінчики, бо я потім забуду. Так, на кого нас там ще випали? Скінчик. Ще скінчик на когось випав. Чесно кажучи, не пам'ятаю на кого, ну зараз хоч знайду. А ні, я помилився. Вибили ми з вами один скінчик і двох персів, а з першого міфіка нам випало 200 кредитів. Ну, в принципі, окей. Ось стільки ми нових персів отримали, до речі, 300 кредитів. Треба буде записати відосик про те, як я буду закупати скінчики, але це ми зробимо чуть пізніше. У нас почався новий сезон, але я не можу грати, оскільки в мене тільки перша сила. Потрібно мінімум 3 перса для початку, щоб поіграти. Окей, появився новий наш з вами БП. До речі, у нас тут по квестах, а квести, до речі, у нас тут є. Ну і, до речі, по приколу можна зібрати, хоча добре, що був Brawl Pass фуловий, не буду збирати. Що по монетах? 50 тисяч монет. Це просто жесть. Це ще два золотих скінчика. Як ви знаєте, в мене є на шелі золотий скінчик. Ну і ще докупимо. Добре, в принципі, на цьому буду закінчувати даний відосик. Ось такий він получився, супер везучим. Надіюсь, ви за таке везіння поставите лайк та підпишитесь на цей канал. А також напишіть, чи хочете бачити більше цього проекту на каналі чи менше, бо відосиків по ньому не було відносно давно. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.